1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі частини величини. Сьогодні ми продовжимо вчитися виконувати ділення з остачею, а також перевіряти правильність ділення з остачею і застосовувати раціональні прийоми обчислення. Орися виконала ділення з остачею. 17 поділити на 3 дорівнює 5, остача 2. Вона зауважила, що коли 3 помножить на 5 і додати 2, буде 17. 3 – це дільник, 5 – це неповна частка, 2 – це остача. Тобто вона дільник помножила на неповну частку і додала остачу і отримала 17, тобто ділене. Можна вивести правило, за яким зручно перевірити правильність ділення з остачею. Щоб перевірити правильність ділення з остачею, треба дільник помножити на неповну частку та додати остачу. Якщо отримали ділене, то ділення з остачею виконано правильно. Чи зрозуміло тобі це правило? Давай перевіримо, чи правильно виконане ділення з остачею. Ми щойно з тобою ознайомилися з правилом, що якщо ми дільник помножимо на неповну частку і додамо остачу, і отримаємо ділене, то тоді це ділення виконано правильно. Давай з тобою 2 помножимо на 6 і додамо остачу 1. 2 помножити на 6 буде 12, плюс 1 – 13. У нас вийшло ділене. Отож, ділення це було виконано правильно. Давай ще раз перевіримо. 18 поділити на 7 буде 2 і остача 4. Нам треба 7 і 2 помножити і до них додати остачу. Отже, 7 помножити на 2 плюс 4. 7 помножити на 2 буде 14, плюс 4 – 18. Вийшло наше ділене. Отож, ділення з остачею було виконано правильно. Давай з тобою виконаємо завдання 1 і перевіримо ділення з остачею за зразком. Подивись, 19 поділили на 5 і отримали 3, остача 4. Перемножили 5 і 3 і додали 4. Отримали 19. Отож ми робимо так само. 17 поділити на 5 дорівнює 3 і остача 2. Як нам перевірити? Підкреслюємо. 5 треба і 3 помножити і додати до них остачу 2. Отже, 5 помножити на 3 плюс 2.
5 помножити на 3 буде 15, плюс 2 – 17. Подивись, вийшло 17 і ділене було 17, отож ділення з остачею виконано правильно. Тепер 29 поділити на 4 дорівнює 7 і остача 1. Як нам перевірити? Треба 4 і 7 помножити і додати до них остачу 1. 4 помножити на 7 буде 28, плюс 1 – 29. 29 у нас вийшло, це наше ділене. Отож, ділення з остачею виконано правильно. Тепер 29 поділимо на 3. І остача 2 вийшла, так? Перевіряємо. Для цього треба 3 і 9 помножити і додати остачу. 9 помножити на 3 або 3 помножити на 9 від перестановки множників добуток не зміниться 27. До 27 додаємо 2, виходить 29. 29 – це наше ділене. Отже, ділення було виконано правильно. І останнє. 34 поділити на 6 буде 5 і остача 4. Як перевірити? 6 і 5 помножити і додати остачу 4. 6 множимо на 5 буде 30. 30 плюс 4 – 34. 34 у нас вийшло, це наше ділене. Отож, ділення з остачею було виконано правильно. Давай виконаємо ділення з остачею і зробимо перевірку. Завдання 2. 48 поділити на 9. 48 не ділиться на 9. На 9 ділиться 45. 45 поділити на 9 буде 5. І остача, якщо ми із 48 взяли 45 тільки, то осталось у нас 3. Перевіримо, чи правильно ми обчислили це. Нам треба для перевірки 9 і 5 помножити і додати остачу 3. 9 помножити на 5 буде 45, плюс 3 – 48. У нас вийшло наше ділене. Отож, ділення ми виконали правильно. 14 поділити на 5. 14 не ділиться на 5. 10 ділиться на 5. 10 ділимо на 5 буде 2. І в остачі в нас 4. Перевіримо, чи це правильно. 5 і 2 помножимо і додамо 4 остачу. 5 помножити на 2 буде 10, і плюс 4 – 14. У нас вийшло наше ділене, отож, ділення ми виконали з остачею правильно.
17 поділити на 4. 17 не ділиться на 4. 16 ділиться на 4. Буде 4. І остача. Дивись, у нас було 17, а ми взяли тільки 16 змогли поділити. Тобто 1 – це остача. Перевіримо. 4 і 4 помножимо і додамо остачу 1. 4 помножити на 4 буде 16, плюс 1 – 17. У нас вийшло наше ділене. Отож, ми виконали ділення з остачею правильно. Тепер 29 поділимо на 6. 24 ділиться на 6. Буде 4. Скільки залишилось неподіленого? 5. Це буде остача. Перевіримо. 6 і 4 помножимо і додамо остачу 5. 6 множимо на 4 буде 24, додати 5 – 29. Це наше ділене. Отож, ділення з остачею ми виконали правильно. Тепер 31 поділимо на 8. 31 не ділиться на 8, і 30 не ділиться на 8, і 29 не ділиться на 8, 28 не ділиться на 8, 24 ділиться на 8. 24 ділимо на 8 буде 3. Скільки ж у нас в остачі? 7. Перевіримо. 3 помножимо на 8 і додамо остачу 7. 3 множимо на 8, або 8 множимо на 3 буде 24, плюс 7 – 31. Це наше ділене. Отож ділення з остачею ми виконали правильно. 39 поділити на 4. 39 не ділиться на 4. 36 ділиться на 4. Буде 9. І остача 3. Перевіримо. 4 помножимо на 9 і додамо остачу 3. 4 помножити на 9 буде 36, плюс 3 – 39. Це наше ділене. Отже, ділення з остачею ми виконали правильно. Олесеві треба було поділити з остачею число 21 на 2. Він міркував так. Оскільки при діленні з остачею остача має бути меншою за дільник, треба спочатку знайти таке найбільше із чисел від 1 до 21, яке ділиться на 2 без остачі, кажуть, на ціло. Таким числом є число 20, бо 20 поділити на 2 буде 10. Тоді можна знайти остачу так. 21 мінус 20 буде 1, та закінчити обчислення. 21 поділити на 2 буде 10 і остача 1. Чи зрозумілий тобі такий спосіб міркувань?
Давай розглянемо. 25 поділити на 3. Давай знайдемо число, яке дуже близьке біля 25 і ділиться на 3 на ціло. Це число 24. 24 поділимо на 3 буде 8. А остача було у нас 25, а ми взяли лише 24, змогли поділити. Отже, 25 мінус 24 буде остача 1. 32 поділити на 6. Із 32 на ціло на 6 ділиться 30. Коли ми 30 поділимо на 6, буде 5. А як знайти остачу? У нас було 32. Віднімаємо 30, остача виходить 2. Давай 49 поділимо на 5. Із 49 ми візьмемо 45 і поділимо на 5, буде 9. А остача 49 віднімаємо 45, буде остача 4. Давай поділимо з тобою з остачею і перевіримо три рівності на вибір. Давай завдання 3. 81 поділити на 4. Яке число ділиться на 4 на ціло і дуже близьке до числа 81? Це число 80. Ділимо 80 на 4. Буде 20. Шукаємо остачу. Від 81 віднімаємо 80. Буде остача 1. Давай перевіримо, чи це правильно. Коли ми перевіряємо ділення з остачею, ми дільник і неповну частку перемножуємо і додаємо остачу. 4 множимо на 20 буде 80, додаємо 1 – 81. У нас вийшло наше ділене. Отож ми виконали ділення з остачею правильно. 52 поділити на 10. Яке число ділиться на 10 на ціло і дуже близьке до 52? Це число 50. Ділимо 50 на 10. Буде 5. Остачу шукаємо від 52, віднімаємо 50. Остача виходить 2. Давай перевіримо цей вираз. 10 і 5 нам треба помножити, а 2 додати. 10 множимо на 5 буде 50, плюс 2 – 52. У нас вийшло наше ділене. Отже, ділення з остачею було виконано правильно.
73 поділити на 7. Яке число дуже близьке до 73 і ділиться на 7 на ціло? Це 70. 70 ділимо на 7. Буде 10. Остача 73 віднімаємо 70. Остача 3. Перевіримо цей вираз. 7 і 10 помножимо і додамо остачу 3. Виходить у нас 7 множимо на 10 – 70, плюс 3 – 73. У нас вийшло наше ділене. Отож, ділення з остачею ми виконали правильно. Тепер 92 поділимо на 3. Знайдемо число, яке дуже близьке до 92 і ділиться на 3 на ціло. Це 90. 90 ділимо на 3 буде 30. Остача буде 2. Тепер 65 ділимо на 6. Шукаємо число, яке близьке до 65 і ділиться на ціло на 6. Це число 60. Ділимо 60 на 6 буде 10. І остача 5. 101 поділити на 5. Шукаємо число, яке ділиться на 5 на ціло. Це 100. 100 ділимо на 5 буде 20 і остача 1. Ти можеш самостійно перевірити будь-який із цих трьох виразів, які ми не перевіряли. Задача 4. 27 кг борошна розсипали в пакети по 6 кг. Скільки вийшло пакетів, скільки борошна залишилося? Якщо борошна розсипали в пакети по 6 кг, то нам треба поділити 27 на 6. 27 на 6 не ділиться на ціло, але ділиться 24. 24 поділимо на 6 і вийде в нас 4 пакети. Скільки у нас залишилося борошна? Яка у нас остача? 3 кілограми, бо було 27, а розсипати по 6 кілограмів ми змогли лише 24. Отож, у нас вийшло 4 пакети і залишилося 3 кілограми борошна. Завдання 5 – це на повторення. Для кожної нерівності нам треба дібрати по два розв'язки, які є трицифровими числами. Перша нерівність. Вона буде правильною, якщо х дорівнюватиме. Щоб знайти, яке число ми можемо сюди підставити, ми розв'яжемо рівняння, у якому х плюс 13 дорівнює 142.
І х у нас вийде 129. Тобто, якщо ми замість х поставимо число 129, то в нас буде дорівнює 42. 142. А нам треба, щоб було більше, ніж 142. Отже, замість х нам треба поставити число більше за 129, наприклад, 130. Або інше більше число за 130, наприклад, 133 або 148. Бачиш, нас просили два розв'язки, а я пропоную аж три. Ти можеш спробувати свої розв'язки. Наступна нерівність. Х мінус 25 буде менше, ніж 217, якщо х дорівнюватиме. Давай спочатку знайдемо, що треба поставити замість х, щоб було рівно 217. У нас утвориться рівняння. Ми розв'яжемо це рівняння і знайдемо, що х дорівнює 242. Тобто, якщо ми у нерівність замість х поставимо число 242, то в нас буде рівно 217, а має бути менше. Отож, нам треба використати число менше, ніж 242, наприклад, число 241. Або будь-яке інше трицифрове число, яке менше за 241, наприклад, 237, 200. Третя нерівність. 712 мінус х більше, ніж 537. Буде ця нерівність правильна, якщо х дорівнюватиме. Спочатку знайдемо, що ми можемо поставити замість х, щоб було рівно 537. Для цього розв'язуємо звичайне просте рівняння і порахуємо, скільки ж буде. Виходить 175. Тобто, якщо ми замість х поставимо число 175, то в нас буде рівно 537. А нам треба, щоб ліворуч було більше. Тобто треба віднімати менше, ніж 175. Наприклад, 174, 169 або 100. Завдання 8. Один лимон коштував 8 гривень. Але внаслідок сезонних змін цін подорожчав на 1/4 своєї ціни. Скільки тепер треба заплатити за 15 лимонів?
Щоб знайти відповідь на запитання, скільки треба заплатити за 15 лимонів після подорожчання, нам треба знати, яка ж нова ціна лимона. А нам відома тільки стара ціна 8 гривень. Про нову ціну нам сказали, подорожчав на 1/4 своєї ціни, тобто на 1/4 від 8 гривень. Як знайти 1/4 частину від 8? Треба поділити 8 на 4, і ми знайдемо, що лимон подорожчав на 2 гривні. Тобто ціна була 8 гривень, а тепер на 2 гривні дорожча, це означає 8 плюс 2 – 10 гривень нова ціна. За один лимон після подорожчання нам треба заплатити 10 гривень. А ми будемо купувати 15 лимонів. То заплатимо скільки? 10 помножити на 15, тобто 150 гривень. Давай розглянемо математичні дослідження Мишка та Марійки. Вони досліджували, як зміниться різниця, якщо від'ємник збільшувати або зменшувати на кілька одиниць. Вони взяли вираз 10 мінус 6 дорівнює 4. У першому випадку вони від'ємник 6 збільшили на 2. Стало 8. Різниця в цьому випадку стала 2, тобто різниця зменшилась. Коли ми від'ємник збільшили, різниця зменшилась. Від'ємник збільшили на 2, а різниця зменшилась на 2. А коли вони від'ємник зменшили на 2, він став 4, то різниця стала 6, тобто збільшилась на 2. При відніманні, коли ми зменшуємо від'ємник, різниця збільшується. Отже, вони прийшли до такого висновку, що якщо від'ємник збільшити на кілька одиниць, то різниця зменшиться на таку саму кількість одиниць. А якщо від'ємник зменшити на кілька одиниць, то різниця збільшиться на таку саму кількість одиниць. Це твоє домашнє завдання. Виконуй уважно, не забувай зробити перевірку ділення з остачею.
Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми продовжили сьогодні вчитися виконувати ділення з остачею, а також навчилися перевіряти правильність ділення з остачею. Шукали розв'язки для нерівностей, розв'язали життєву задачу, а також розглянули математичне дослідження Мишка та Марічки. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Вдається тобі виконувати ділення з остачею і перевіряти його, чи ще ні? У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.